Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Його дуже добре знає Вінниця, його дуже добре знає Україна. Адже, як пишуть, і я думаю, що не безпідставно пишуть, що наймолодший найбільшого. Сьогодні у мене в гостях Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, староста найбільшого в Україні Вінницького хутірського округу і наймолодший староста в Україні. Я тебе вітаю.
Вітаю.
Думаю, не безпідставно це все пишуть і все абсолютно вирахували і, е, і, і пишуть, пишуть, тому що працюєш. Е, значить, е, є про що сьогодні говорити. І розпочнемо з такого цікавого на сьогоднішній день, непересічного такого, це навіть не випадок, а це явище, я би навіть так сказав. Е, ось-ось ви маєте запустити на своєму е, старостинському окрузі, маєте запустити муніципальний додаток «Округ в смартфоні». Е, з одного боку скажуть, а що це таке? Ну, мода, модно зараз запускати, діджиталізація, ми все маємо, всю країну в одному смартфоні. З іншого боку, я переконаний, що для, е, в першу чергу, мешканців Вінницьких хуторів і, звісно, для всіх вінничан, для нашої територіальної громади, це дуже цікавий, дуже класний, дуже серйозний крок. Декілька слів про це.
Ну, розпочнемо з того, що це ініціатива, з якою ми йшли практично два роки. Ми створювали поступово і портали громадського транспорту, де можна дізнатися графіки, маршрути руху, замовити картку вінничанина. Ми створювали портал старости, де можна надіслати є звернення, де можна отримати інформацію щодо звітів старости старостинського округу, передивитися основну інформацію. Але вже в результаті ми маємо розуміти, що ці два таких технічних додатка, вони стануть частиною одного великого додатку муніципального округу в смартфоні, і наші всі напрацювання двохрічні будуть розміщені саме тут. Якщо ми говоримо про додаток в цілому, то він буде а.
Угу.
стимулювати бізнес розвиватися, б. стимулювати туризм розвиватися і розвивати навколо себе локації, і це він буде допомагати мешканцям, допомагати отримувати адміністративні послуги, нотаріальні послуги, буде допомагати отримувати належний сервіс оплати комунальних послуг. Також мешканцям буде цікаво те, що вони можуть повідомити про якісь аварійні нештатні ситуації в додаток, і певні служби міської ради отримують ту чи іншу інформацію належну. Вони можуть ознайомитися з новинами. Оперативно буде надаватися інформація з того чи іншого, з тої чи іншої якоїсь події. Якщо більш детальніше, наприклад, ми можемо поговорити про Розділ, який буде в додатку, це офіс старости. Там можна отримати належну консультацію спеціалістів, замовити довідку, взнати, як можна цю довідку отримати. Якщо ми говоримо про інший розділ Центру обслуговування громадян, то в центрі обслуговування громадян можна належно отримати консультацію спеціалістів віддалених робочих місць, які були запроваджені відповідно до ініціативи міського голови Сергія Моргунова. Спеціалісти електронно зможуть проконсультувати вас з того чи іншого питання. Ми говоримо цього дуже широкий спектр.
Ну, широкий спектр. Ну, дуже, дуже широкий спектр. Е, с, яка команда працювала, якщо можна взагалі зараз про це говорити, ну, бо є інформація, ми чудово розуміємо, відкрита і закрита.
Угу.
Яка команда над, е, працювала над цим додатком і, звісно, буде підтримувати і працювати далі, доповнювати його, і скільки часу на це пішло?
Тут варто зазначити, що додаток впроваджений і розроблений повністю за позабюджетний кошт. Міський бюджет ми не залучали зовсім, адже ну, наразі тяжка ситуація, якісь будь-які видатки краще направляти на інші проекти, або розвивати належну інфраструктуру, або допомагати хлопцям нашим на фронті, відповідно до е, тих чи інших е, порядків, які надає нам законодавство місцевому бюджету.
Угу.
Адже місцевий бюджет, він трошки е, звужений в своїх повноваженнях допомагати нашим воїнам. От, повернемося до додатку. Повністю за позабюджетний кошт. Формувала його місцева команда округу. Це такі хороші наші друзі, які займаються ай ті-справою. Ось, залучені були ми безпосередньо як команда округу постійно, адже коли люди завантажать додаток, перший раз з ним ознайомляться, перше, що вони зможуть для себе зрозуміти, це те, що додаток, по суті, зроблений для людей. Відцентрова сила при формуванні додатку, вона саме збігається на людині, на мешканці. Базується вона на його потребах, на потребах наших людей. Тому, тому що, якщо ми з вами зможемо провести якийсь аналіз певних додатків муніципальних, які є по Україні, а тут варто зазначити і наголосити, що додатки муніципальні, вони є не всіх навіть обласних центрах наразі в Україні, а тим більше в старостинських округах їх немає, і ми будемо перші, які запровадили.
Угу. Тобто знову ми перші.
Ну, знов, ну, тримаємо планку, <laughs> маємо тримати планку. Вінницько-Хутірський старостинський округ найперший в усьому, ми, ну, не тільки в, в області, а й в Україні. І домогтися такого статусу нам потребувало дуже серйозних зусиль, потужних зусиль за підтримки Вінницької міської ради, за підтримки Сергія Анатолійовича, нашого міського голови. Але на це були покладені дуже серйозні зусилля, двохрічні, і наразі ми можемо запроваджувати дуже багато ініціатив найперші. Найперші в області, найперші в Україні і, можливо, найперші на якомусь там рівні міждержавному.
Треба досліджувати ситуацію, дивитися.
Ну, як завжди, як завжди кажуть, є перемога, мається на увазі перший, і є перемога, я маю на увазі, в якості. Я переконаний в даному випадку, що з таким підходом і першість, і якість страждати не будуть, а навпаки будуть тільки приносити задоволення людям і покращувати. От найголовніше, мені здається, в цьому всьому, це покращення і полегшення життя безпосередньо мешканців Вінницько-Хутірського старостинського округу.
Так.
Це найперше.
Маємо надати доступність в тому і простоту, і доступність на належному рівні.
І простоту, в принципі.
Доступність буває різна. О, якщо повернутися до того, що тільки що я казав, ми можемо завантажити різні додатки різних обласних центрів і зрозуміти, що ну, в багатьох доступність якраз таки і шкутильгає, скажімо так. Додаток зроблений, знаєте, тобто, себто зробити додаток і презентувати, але не впровадити його на належному рівні. А ми саме впровадимо його на належному рівні, і це буде доступність по усім щабелям тої чи іншої життєдіяльності наших мешканців.
Угу. Дос, да, доступність і практичність. Отут практичне. А, до речі, одним з перших, якщо не перший, перша теза була бізнес.
Так.
Якщо бізнес, значить люди працюють, гроші, відрахування і так далі, і так далі.
Ну, на сьогодні ми маємо сказати про те, що окрема частина роботи округу – це робота саме з бізнесом. Ми стимулюємо залучати наших партнерів кошти, стимулюємо розвиватися місцевий бізнес, для цього і створена Рада підприємців при старості була створена цьогоріч. І стимулюємо так само і зовнішніх інвесторів інвестувати в наш округ. Сьогодні ми вже можемо говорити про деякі плани деяких автозаправних станцій інвестувати в наш округ, сектор продовольчий, сектор складський, і також ми говоримо про саме сферу послуг, яка розвивається, невпинно розвивається в нас в окрузі. Для цього всього залучаються ті чи інші належні спеціалісти, які потрібно, залучаємося ми, але ми невпинно над цим працюємо. Знову ж таки, це результат, це буде залучення податків, це буде залучення ем, інших інвесторів, адже бізнес приводить бізнес, як правило.
Угу.
Якщо ми говоримо про бізнес, то не завжди треба говорити і обмежуватися тільки в ем, відрахуваннях податків бізнесу в місцеві бюджети. Насправді, та частина податків, вона нічого не вартує і не буде ніяк превалювати, а буде превалювати та річ, що бізнес приводить бізнес. Бізнес навколо себе будує інфраструктуру, бізнес навколо себе розвиває якусь життєдіяльність, дає робочі місця, а сьогодні це дуже важливо.
Угу.
Ну і ми це все підтримуємо, підтримуємо за рахунок розвитку інфраструктури, за рахунок розвитку різних сфер життєдіяльності.
Ну, тут невеличкий такий штрих.
У вас же ж на окрузі запровадили е, платіжні термінали.
Так.
Це як дуже невеличкий штрих, який знову-таки увійде в цю загальну картину.
Так, абсолютно. Люди можуть оплатити і адміністративні послуги, і комунальні послуги, і через термінали, які встановлені в центрі обслуговування громадян, і через додаток, і окремо в тому чи іншому надавачі послуг, що я маю на увазі, це адміністратор в офісі старости, нотаріальні послуги зможуть оплатити, представники комунальної сфери можуть надати можливість оплатити прямо під час прийому, можна оплатити ту чи іншу комунальну послугу.
Угу.
І так само розрахуватися за харчування в школах. Тепер це доступно через термінали, через додаток, будь-де, будь-коли, в зручний час, в зручний варіант, себто це буде е, налічка, або це буде якийсь інший грошовий електронний еквівалент, в будь-яка можливість є оплатити.
Угу, угу.
Це ми говоримо, знову ж таки, про доступність, практичність і простоту.
Про школи сказали, обов'язково маю запитатися про школи, про ремонти. Це само собою, ну в першу чергу це все робиться для того, щоб наші діти вчилися в безпечній, мали безпечну територію і в безпечному середовищі. Декілька слів про школи і декілька слів про ці ремонтні роботи.
Інвестиції в інфраструктуру, соціальну інфраструктуру шкіл, вони досить важливі для майбутнього нашого. Адже це майбутнє покоління. Те, як сьогодні навчаються діти, визначає їхнє життя, по суті, в розрізі п'ять, десять, п'ятнадцять років. А це буде визначати наше життя в розрізі більшому і півстоліття, і століття. Адже люди будуть, люди, ті діти, які зараз займаються, вони стануть дорослими людьми і будуть штовхати нас на ті чи інші прогресивні дії. І дуже важливо вже сьогодні надавати належну якість освітнього процесу. І ми над цим працюємо. Це і ремонт ліцеїв, це і цивільний захист. Сьогодні ми можемо казати про те, що коштом міського бюджету зроблено два капітальних ремонти укриттів, які дають можливість нашим двом ліцеям максимально залучати практично сто відсотків. В Вінницько-Хутірському ліцеї це сто відсотків, в Писарівському це на порядку сімдесят п'ять відсотків буде залучений контингент освітній для отримання належної освіти і безпечної освіти. В Щитецькій гімназії ми пішли трошки іншим шляхом. Це так само, як і ми пішли шляхом садочку «Лісова казка» в Писарівці, це залучення позабюджетних коштів, це залучення бізнесу, знову ж таки повертаємося до бізнесу.
Угу.
Бізнес ем, виявив таку гарну ініціативу допомогти нам з ремонтом укриттів. І там були доволі серйозні кошти, насправді, залучені сюди. Тому сьогодні і Щитецька гімназія в додаток до ліцеїв також виходить на навчання. Взагалі дев'яносто п'ять відсотків комунальних закладів працюють в стовідсотковій завантаженості. І сьогодні ми вже працюємо над тим, щоб цифру дев'яносто п'ять перетворити на цифру сто відсотків.
Це ми говоримо про садочок новий в Вінницьких хуторах.
Угу.
Працюємо над тим, щоб дітки могли вийти в офлайн. Але освіта, середня освіта, цілком загалом вона з самого початку ми старались над тим, щоб діти не переривали офлайн процес, да, і отримували належні, належну якісну освіту.
Угу. Мовчання?
Адже, так як я сказав, це дуже важливо.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. А мене можуть звинуватити в тому, що я так всі питання ставлю таким чином, щоб обов'язково був бізнес, обов'язково прозвучало залучення і так далі, і так далі. Ну що ж, саме для таких дуже-дуже прискіпливих наших глядачів і слухачів моє наступне запитання, яке мене, відверто скажу, мене дуже вразило. А сам факт мене вразив. Е, рогозоплетіння села Щитки внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Це, як я вже сказав, мене вразило. Тому що я чудово розумію, це дослідницька, величезна дослідницька робота раз. Це е, наша жива культурна, наша жива історія. Два. Це популяризація, як мінімум. Три. Це туризм. І зараз знову таки мені хтось скаже, а правильно, він через туризм знову вийшов на бізнес. <laughs> Тим не менше. Е, такі дуже приємні, ми просто нещодавно говорили на цьому майданчику, саме з е, національний перелік нематеріальної нашої спадщини. Як це вдалося зробити і хто тут в даному випадку є рушієм?
Знаєте, це дуже серйозне досягнення насправді для, на, для нас і для всієї, всієї територіальної громади нашої великої Вінниці. Над цим працював департамент культури, працював доволі довго, працював е, дуже потужно, і всі їхні зусилля, сьогодні ми говоримо вже про конкретний результат. Е, для того, щоб нас зрозуміли наші слухачі і телеглядачі, е, реєстр в національному, реєстрація в національному реєстрі – це не просто фактична дія. Сьогодні ми говоримо про те, що вже в п'ятому поколінні передається ем, саме така специфіка мистецтва, да, рогозоплетіння.
Це мистецтво. Угу.
І будь-які інші м, туристичні атракції, е, те, чим ми пишаємося, наша автентичність, сьогодні набирає зовсім іншого оберту. Адже е, одна зареєстрована в національному реєстрі річ притягує до себе безліч е, туризму, безліч е, поціновувачів мистецтва.
І далі ми можемо говорити про розвиток якихось інших побічних туристичних та історичних наших цінностей. Сьогодні вже у нас працює проект «Ми дивовижні», який був в минулому році запущений спільно з комунальним закладом «Музей Вінниці». Наші, команда наших істориків з командою історику, істориків музею Вінниці е, працює над дослідженням нашої автентичності, наших населених пунктів і хуторів, і писарівки, і щіток. Сьогодні ми вже знаємо і про Захарка Сича, який захистив Магдебурзьке право Вінниці. Сьогодні ми знаємо про Юріївський монастир, який в хуторах був, і його прихожани, його монахи, коли він був в Вінниці, брали участь у захисті Вінниці під проводом Івана Богуна. Сьогодні ми знаємо і про рогозаплетіння, в тому числі пророблена була велика робота. Знаємо про поселення там трипільської культури, черняхівської культури, культури залізного віку на території округу. Це все насичує нас, це все дає нам м, по інший погляд, це все більш налаштовує нас цінувати нас, цінувати те, що навкруги нас, цінувати ті, те мистецтво, ті цінності, ті можливості, які ще нашими, по суті, прадідами були закладені тут. Тому ми маємо це розвивати, над цим працюємо. Я дуже тут вдячний департаменту культури, це дуже велика титанічна праця. І, звісно, я дякую, безперечно, нашій майстрині з щіток, яка цим займається і сьогодні дуже важливо тут зазначити, не просто продовжує, а навчає наших діток, наших діток навчає цьому ремеслу.
І продовжує. Угу. Передає. Угу. У нас залишається буквально дві хвилинки, і обов'язково маю запитати про день сьогоднішній. А сьогоднішній день це, е, і ви мене зараз зрозумієте, це щебінь, асфальт, це робота, це сімдесят на тридцять. Тобто, одним словом, ідуть, продовжуються і вестися роботи, роботи з благоустрою. В даному випадку ми говоримо про магістральні і немагістральні вулиці, на, е, які є на окрузі.
Е, Так, з приходом гарної погоди активізувалися і інфраструктурі наші об'єкти, саме роботи по ним. Реалізована перша пілотна вулиця на старостинських округах за програмою сімдесят на тридцять, де меншу частину суми, це тридцять відсотків, сплачують мешканці. Наші мешканці дуже задоволені, адже якість робіт, ну, максимально на високому рівні. Ось, їм є з чим зрівняти.
Угу.
І сьогодні ми вже говоримо про дві ініціативні групи, які хочуть брати участь у програмі співфінансування. Скажу навіть вам так, дуже цікавий факт. Не пройшло і навіть і півдоби, і ми вже збиралися на інші вулиці і почали рухати процес співфінансування.
І також говорили вже, як робити, так?
Там вже є серйозні реальні дії. Ми сьогодні будемо збиратися і підписувати наші е, форвардні, скажімо так, наміри.
Угу. Угу.
Ось, також ми можемо тут говорити про інші інфраструктурні проекти. Цього року в Вінницьких хуторах ми будуємо тротуари, ми з'єднаємо повністю в одну єдину мережу з пішохідною мережою міста Вінницькі хутори.
От, і говоримо далі про впровадження інших інфраструктурних важливих проєктів і громадського транспорту, муніципального транспорту в тому числі.
Угу.
Е, також можна тут згадати про бюджет громадських ініціатив, який усі проекти якого реалізовуються сьогодні в Вінницько-Хутірському округу. Е, разом з тим, рухаємося, розвиваємося і продовжуємо працювати на розвиток нашого округу і покращення життєдіяльності наших мешканців.
Дякую. Дуже коротко, дуже чітко, структуровано і, як завжди, інформативно. Ще раз нагадаю, Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І не дивуйтеся, якщо максимум через місяць-півтора знов Владислав буде в мене на ефірі, знов буде на цьому майданчику. Чому? Я переконаний, що тоді ми знову будемо говорити про ті дуже класні е, індивідуальні особливості, які є, існують і розвиваються в Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Дякую.
сто відсотків.
Шановні наші е, глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.